Не залишаються осторонь чужої біди. На Прикарпатті готуються до другої хвилі евакуації людей із прифронтових зон. У жовтні в області очікують приїзду ще понад 50 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тож місцеві посадовці продовжують шукати можливості для облаштування їм довготривалого житла. Перебувати в таких прихистках, каже заступниця голови ОВА Людмила Сірко, вони зможуть від року до 3.
Ми маємо вже чітку ситуацію, що біля 50 об'єктів не буде задіяно до навчального процесу, а це вже є потенційні об'єкти для довготривалого заселення внутрішньо переміщених осіб. Ці об'єкти потребують поточних ремонтів і дріб'язкового ремонту, яке би передбачало насамперед забезпечення санвузлами, харчоблоками, відповідно душовими кабінками.
Можливість облаштувати довготривале житло вже знайшли у Дубовецькій громаді. Поселити внутрішньо переміщених осіб планують у одному із корпусів місцевого ліцею. Наразі там потрібно зробити ремонт та закупити необхідні для проживання побутові предмети.
Проект передбачає приміщення для обслуговування персоналу, кімнату для приготування та споживання їжі, житлові кімнати, кімнати медперсоналу та психолога, туалети та душові. Додатково влаштовується приміщення для креативної кімнати, гладильні та пральні. Туалет також передбачає проект туалет для маломобільних груп населення. Якщо даний проект буде реалізований, це буде 110 ліжкомісць для вимушено переселених осіб. Якщо даного корпусу трьохповерхового, значить, бюджет в межах 18 мільйонів.
Для потенційного житла в ОВА розглядають різні варіанти – будівлі колишніх навчальних закладів чи комунальних установ. Допомагають їх облаштовувати благодійники та міжнародні донори. Серед них неурядова християнська організація «Медейр».
Вибраний об'єкт село Долиняни, там закладено 20 тисяч доларів. Там має бути проведено ремонтні роботи першого і другого поверху саме з санвузлів. Це є душові і санвузли. Також ми вибрали 4 громади, це є Снятинську територіальну громаду, Городенківську, Коломийську і Кути, в яких ми зараз будемо проводити і вже проводимо оцінки. В тому числі наші оцінки передбачають і домогосподарства, де живуть внутрішньо переміщені особи. І тому ми плануємо решта цієї суми виділити якраз на ці громади.
Загалом облаштувати житло на Прикарпатті допомагають 16 міжнародних партнерів. Для того, аби створити внутрішньо переміщеним особам гідні та комфортні умови проживання навіть у чужих містах. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.